Я не знала своєї мами. Вона загинула, коли народжувала мене. Батько навіть не захотів брати мене на руки. З пологового мене забрав дідусь. Він замінив мені обох батьків і почав виховувати. Куди подівся батько, я не знаю, але як він виглядає, я довідалася із сімейної світлини. Поки я була немовлям, за мною приглядала нянька. Ввечері, коли дідусь повертався з роботи, заступав на свою зміну. Я любила старенького. Він був веселим та мав добру вдачу. Навчив мене багатьох мудростей життя. Між нами була цілковита довіра та взаєморозуміння. Мені не соромно зізнатися йому у якомусь проступку чи запитати поради. Навіть подумати страшно, що зі мною було б, якби не дідо. За його турботу та піклування я віддячувала гарним навчанням. Викладачі мене хвалили та ставили в приклад, а дідусь пишався моїми успіхами, повторюючи: «Це моя школа». Ще в школі я стала цікавитись медициною, читала багато додаткової літератури, дивилася наукові передачі. Одного разу навіть поспілкувалася з відомим лікарем. Він був давнім знайомим мого дідуся. Тож, коли постало питання вибору майбутньої професії, все було очевидно. Я вступила до медичного коледжу. Всі роки я плідно навчалася, не пропускала жодного заняття. Увесь свій вільний час я проводила в бібліотеці, вивчаючи щось нове. Сесію я здавала достроково, а практику проходила в найкращій клініці столиці. Дідусь взяв кредит на чималу суму, щоб оплатити моє навчання в аспірантурі. І от, нарешті, на моїх руках диплом нейрохірурга. Роботу я знайшла швидко, адже хороші нейрохірурги на вагу золота. Працювала у приватній лікарні. За 5 років роботи у мене не було жодної невдалої операції. Мої успіхи та пацієнти говорили самі за себе. Схоже, мої досягнення помітили за кордоном. Мене почали запрошувати на лекції до Америки. Я відвідувала різні міста, виступаючи зі своєю магістерською роботою. А згодом мені запропонували переїхати до Америки і надали роботу у хорошій клініці. Порадившись з дідусем, ми вирішили, що потрібно погоджуватись. Під час чергового семінару я зустріла Джона. Він також працював лікарем. Ми швидко знайшли спільну мову і почали зустрічатись. А згодом вирішили одружитись. Про дідуся я не забувала. Ми з Джоном літали до нього на всі свята. Саме дідусь повів мене під вінець у день мого весілля.
Я постійно намагалася вговорити старенького переїхати жити до мене. У нас із Джоном був великий дім, і ми з радістю його прийняли в нас, та він відмовлявся. Казав, що хоче померти на рідній землі, а за мене він дуже щасливий. Хіба може в житті все бути настільки прекрасно? Звичайно, що ні. Одного дня до мене зателефонував батько, якого я ніколи в житті не бачила. Спершу він привітав мене з весіллям, а потім почав жалітися на своє важке життя. Коли ж я запитала, що йому потрібно, він, без жодних докорів сумління, сказав: «Грошей. Ти живеш як принцеса в оточенні підданих, багатства. Я знаю, що ти відірвала собі ласий шматочок, і твій чоловік при баблі. Чого тобі вартує допомогти рідному таткові?» Після цієї репліки я припинила розмову і заблокувала його номер. Я стільки років виборювала своє місце під сонцем, і єдиною рідною людиною, яка підтримувала мене, був дідусь. Крім нього, рідних у мене більше немає.